Добрий день, мене звати Тетяна Володимирівна. Про експерта Рзаєву Аїшу я дізналась від своїх знайомих. Вона працює в центрі правової допомоги. <clears throat> Вирішила звернутися до неї в лютому, попередньо зателефонувавши, записалася на консультацію. Зверталась з проблемою щодо звільнення чоловіка з військової служби за станом здоров'я. На консультації Рзаєва Аїша, вислухавши мою проблему, запропонувала діяти наступним чином: підготувати проекти відповідних скарг до регіонального ВЛК та центрального ВЛК. Експерт підготувала проекти відповідних скарг щодо оскарження рішення ВЛК, і рішенням 20-ї регіональної ВЛК мого чоловіка запросили на обстеження і проведення повторної ВЛК на визначення придатності. Процедура тривала близько 2 місяців. Дякую юристу та експерту за допомогу і дуже рекомендую звертатися за консультацією і допомогою до Рзаєвої Аїші.